Вітаю тебе в просторі свідомості. Це місце тиші, глибини та духовного пробудження. Тут ми разом досліджуємо таємниці душі, силу думки, енергію Всесвіту і зв'язок із Вищим. Підписуйся, якщо шукаєш відповіді, прагнеш гармонії або просто хочеш бути ближче до себе справжнього. Ласкаво прошу до нашого простору. Наркоманія та алкоголь. Вибір душі пройти крізь темряву. Що, якби навіть найтемніші сторінки нашого життя мали глибший сенс? Що, якби залежність, наркоманія чи алкоголізм не була лише трагедією, а частиною вищого плану душі, складеної ще до нашого народження? У цьому відео ми розглянемо тему залежностей з духовної перспективи, яку пропонує Роберт Шварц у своїй книзі «План твоєї душі». Автор стверджує, що душа свідомо обирає виклики, навіть такі болісні і руйнівні, як наркоманія чи алкогольна залежність, не для покарання, а заради досвіду, навчання, розвитку і навіть для зцілення не лише себе, а й інших. Це відео – запрошення подивитися на залежність не з точки зору осуду чи сорому, а з глибоким співчуттям і розумінням того, що душа іноді зважується пройти крізь темряву, аби пробудити в собі та в інших світло. Частина перша. Душа не суддя, а дослідник. У повсякденному житті ми звикли дивитися на наркоманію і алкогольну залежність як на хворобу, гріх або слабкість характеру. Але що, як за цим стоїть щось більше? Що, як душа, перш ніж втілитися в тіло, свідомо обирає шлях, на якому залежність стане викликом, уроком, випробуванням? Це звучить дивно і навіть образливо для тих, хто втратив близьких через залежність. Але у світлі духовного розуміння це не покарання і не випадковість, це частина великого плану, за яким душа прагне пройти через досвід глибокого падіння, щоб пізнати силу внутрішнього пробудження, а також викликати співчуття, прийняття і зцілення в інших.
Частина друга. Чому душа обирає залежність? Душа не шукає болю заради болю. Вона шукає досвід, який принесе пробудження. Іноді, аби відчути свою силу, потрібно спершу забути її. Так відбувається із залежностями. Людина ніби втрачає себе, але саме це дає їй шанс знайти себе наново. У багатьох випадках залежність – це спроба душі втекти від незціленого болю минулих життів, старих травм, почуття вини або відчуття відокремленості від джерела. Алкоголь або наркотики тимчасово затушовують цей біль, але врешті він повертається з ще більшою силою. І тоді настає момент вибору – здатися або прокинутися. Душі, що проходять через такі випробування, часто є надзвичайно глибокими, чутливими, старими. Вони приходять у цей світ, несучи в собі великий духовний потенціал, але реальність виявляється надто жорсткою. І не витримуючи, вони шукають забуття в речовинах. Але навіть у цьому стані душа не покинута. Навпаки, вона спостерігає, чекає, підтримує. Частина третя. Залежність як виклик для всіх. Випробування, пов'язані з наркоманією чи алкоголем, ніколи не стосуються лише однієї душі. Це виклик для всієї родини, оточення, суспільства. Душа залежна часто бере на себе роль тригера, аби навчити інших любові без умов, терпіння, здатності відпускати, прощати, допомагати або приймати безсилля і смирення. Батьки, друзі, кохані проходять власні духовні уроки. Хтось вчиться довіряти, хтось ставити межі, хтось пробуджує в собі милосердя, яке раніше було закрите. Таким чином, залежність однієї людини стає глибоким поштовхом для пробудження десятків інших. Душа, яка зголошується на цей шлях, нерідко робить це з великою любов'ю, жертвуючи комфортом власного життя заради росту інших. Частина четверта. Коли біль перетворюється на світло. У багатьох історіях можна простежити дивовижне. Люди, які досягли дна, потім стають духовними наставниками, цілителями, прикладом сили духу. Саме їхнє падіння дало поштовх до нового народження. Їхній досвід стає маяком для тих, хто ще в темряві.
Це не означає, що страждання – обов'язкова умова росту, але для деяких душ саме така дорога стає найбільш ефективним шляхом згадати, хто вони є насправді. Частина п'ята. Чи можна змінити план? План душі – не фіксований сценарій. Він радше як набір можливих подій, відкритий для нашого вибору. Людина може залишитися в залежності на все життя або пройти через неї і вийти трансформованою. І те, і інше не невдача і не успіх, а досвід, з якого душа витягує те, за чим прийшла. Навіть якщо людина помирає у залежності, це не кінець, це лише завершення одного втілення. З того боку завіси душа буде люблена, прийнята і зрозуміла, і вона продовжить свій шлях з новим розумінням. Частина шоста. Ми не самі. Жодна душа не проходить свої випробування на самоті. Навколо нас завжди є духовні наставники, близькі душі, ангели-охоронці. Їх не видно, але вони є. Вони підтримують нас, навіть коли ми втрачаємо віру в себе. Іноді допомога приходить через зустріч із людиною, яка каже одне єдине речення, і щось змінюється всередині. Іноді через втрату, біль, самотність, які змушують нас шукати новий сенс. Але завжди, завжди поруч є світло. Залежність – це не вирок і не ганьба, це частина глибокого, іноді болісного, але надзвичайно цінного шляху душі. І якщо ми почнемо дивитися на таких людей не з осудом, а з розумінням, відкритим серцем, ми допоможемо не лише їм, а і собі. Бо врешті-решт усі ми душі, що вчаться любити, і навіть найтемніший шлях веде до світла. Наркоманія та алкоголь – це не просто соціальні проблеми, вони глибокі, душевні виклики, які можуть стати потужним каталізатором духовного пробудження. І хоч ззовні залежність може здаватися руйнівною, з духовної точки зору вона часто відкриває шлях до глибокого зцілення, співчуття, прощення та внутрішньої сили. Коли ми розглядаємо ці стани не як покарання, а як вибір душі для трансформації, як для себе, так і для оточення, тоді відкривається зовсім інше розуміння.
Розуміння, яке дарує надію, глибоке прийняття і можливість зцілення на рівні духу. Пам'ятаймо, навіть у найтемніших шляхах душа ніколи не залишається сама. Кожен біль має свій сенс, кожне падіння – потенціал для злету. Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Я дуже рада, що ви приєднались до мого каналу. Підписуйтесь, ставте лайки, критикуйте, натискайте на дзвіночок. Дякую всім за увагу! Якщо вам сподобалося, залишайтесь зі мною і поділіться своєю думкою у коментарях.